Любі діти, ось і завершуються ваші 11 років шкільного дитинства. Ви виросли, стали дорослими. Ми можемо пишатися кожним із вас. А сьогодні ви вийдете на поріг власного життя, де все буде по-справжньому: проблеми, негаразди, чужі люди, безліч свободи і маса обов'язків. Ви зустрінетесь віч-навіч із дорослим життям. І ті люди, які були завжди з вами поряд і допомагали, залишаться позаду. А ви йдіть уперед по стежині власного життя. Хай ваші мрії здійсняться. Ми з вами 11 років жили. Тепер вас відпускаємо у світ цей. Йдіть, йдіть, йдіть. І хоч онлайн щодня ми з вами були, учили і з любов'ю дарували світ. Світ, цілий світ. А ви сміливі будьте у житті. Знайдіть той шлях, що буде вас вести до всіх вершин упевнено. Тримайтеся упевнено. Життя вас розкидає по землі. Хтось буде з вас великий, хтось малий. Та все одно спілкуйтеся. Сьогодні ви на крок іще сильніші. Сьогодні можеш ти усе і більше. Знай, знай, знай. І час настав для вас йти в дорогу. Не забувайте дім і рідну школу. Пам'ятай, завжди пам'ятай. А ви сміливі будьте у житті. Знайдіть той шлях, що буде вас вести до всіх вершин упевнено. Тримайтеся упевнено. Життя вас розкидає по землі. Хтось буде з вас великий, хтось малий. Та все одно спілкуйтеся.
Наш урок добігає кінця, і я хочу вам дати наказ заповідь. Життя – це можливість, скористайтесь нею. Життя – це краса, захоплюйтесь нею. Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це таємниця, пізнай її. Життя – це пісня, доспівай її до кінця. Життя – це чудо, не руйнуй його. Це твоє життя, борись за нього. Знайдіть своє справжнє кохання і пам'ятайте завжди один одного. Хай вам щастить! Дорогі батьки, ви – це все, що є у ваших дітей. Але не тримайте, відпустіть. Спілкуйтеся, не вчіть. Любіть, але не душіть. Підтримуйте, але не тримайте. Дайте можливість вашим дітям дихати на повні груди, розправити власні крила і летіти назустріч своєї долі.